Увага!
Знову вересень, знову вересень кличе до школи, до незвіданих даль і доріг. Поспішаю із ранішнім сонцем, щоб ступить на знайомий поріг.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Шановне товариство, дорогі учні, вчителі, батьки, гості. Вітаємо вас на святі першого дзвоника. Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року. Цей день є визначним і особливим для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, досягнення нових успіхів на шкільній ниві. Для когось цей день, цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дитинством і дорослим життям. А для когось свято першого дзвоника буде першим у житті. Давайте ще раз привітаємо наших першокласників, а з ними і випускників.
Нехай зігріва вас сонечко ясне, нехай кожен день скарби знань відкриває. Чека вас у школі навчання прекрасне, країна знань всіх щиро вітає.
Школа, увага! До внесення Державного прапора України та прапора школи стояти струнко. Внести прапори. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Доброго дня, дорогі учні, шановні батьки, педагоги, гості і всі присутні. Як завжди, в перший день осені ми зібралися тут, щоб почути мелодію, яку з хвилюванням сприймає серце кожної людини. Це мелодія звуки першого дзвоника. Цей день, це свято завжди були радісними, хвилюючими, урочистими. Адже як кожен день починається із світанку, так і майбутнє кожної дитини починається саме з першого дзвінка, починається зі школи. І ми знаємо, що завжди свято першого дзвоника запам'ятовується на все життя. На жаль, у нелегкий час ми розпочинаємо навчальний рік. Ті події, які відбуваються на сході нашої країни, торкнулися буквально кожного із нас. Вони потихеньку зачіпають родини наших рідних, близьких, знайомих. Торкнулися ці події і нашої школи. Як ви знаєте, один із наших шкільних автобусів перебуває зараз саме в зоні АТО. Звичайно, нам буде важко, важко буде в організації з підвозом, але нехай він принесе користь нашим молодим хлопцям, щоб вони могли гідно виконувати свій військовий обов'язок, захищаючи нашу країну. Сьогодні в цей день не всі діти зможуть сісти за парти. І в нашій школі будуть навчатися діти із Криму і з Донбасу.
Але ми віримо, ми надіємось, що керівники нашої держави, що громадянське суспільство зроблять все необхідне, щоб Україні відновити мир і спокій. Зроблять все необхідне, щоб відбити зовнішню агресію на нашу країну. Сьогодні ми в нашу шкільну сім'ю приймаємо маленьких діток. Це наші першокласники. сорок один, ось вони сьогодні стоять перед нами. Дорогі наші першокласники, я вірю, що ви неодмінно досягнете значних успіхів як в навчанні, так і в подальшому своєму житті. Тож любіть свою школу, любіть своїх вчителів, шануйте своїх батьків, любіть рідну землю, свій рідний край. І я вірю, що всі ваші мрії збудуться, а збудуться також і сподівання ваших батьків. Не менш важливим сьогодні є цей день і для наших одинадцятикласників. Залишилось буквально небагато, один рік. Але давайте подумаємо, багато це чи мало. Я хочу навести один приклад всім відомої у світі людини Білла Гейтса, одного із засновників корпорації Microsoft. Перебуваючи у школі, він до середніх класів, ну, скажімо так, м'яко, був не зовсім старанним учнем. Але друзі, увага, саме друзі переконали його в тому, що необхідно вчитися і вчитися. І пізніше він і сам казав, саме за допомогою друзів я зрозумів, що необхідно вчитись, вчитись і наполегливо вчитись. І вже останні роки навчання в школі ліквідував буквально всі пробіли в своїх знаннях. Поступив у Гарвардський університет і навіть не закінчуючи ще його, з тими ж самими своїми друзями організував компанію Microsoft, яка пізніше стала всесвітньо відомою корпорацією Microsoft. І, як відомо сьогодні, він є найбагатшою людиною світу. Тож один рік навчання, який залишився, дорогі наші одинадцятикласники, це, це багато. І якщо є бажання, можна ліквідувати всі пробіли в знаннях, хоча б із тих основних предметів, які будуть у вас на зовнішньому тестуванні.
Хочу навести іще один приклад. Один із науковців делегації, яка відвідала нашу школу, це із Рівненської гуманітарної академії, заходячи в А-клас, сказав, і ви, мабуть, це пам'ятаєте, що в такій школі, в якій ви навчаєтеся, неможливо погано вчитися. Тут створені абсолютно всі умови, комфортні умови. І ось саме, користуючись нагодою, я хочу подякувати, подякувати в першу чергу батькам за матеріальну допомогу, за безпосередню участь у підготовці до нового навчального року. Хочу подякувати і нашому обслуговуючому персоналу, педагогам школи і всім учням, які брали участь у підготовці до нового навчального року. Я звертаюся сьогодні до всіх дітей від першого до одинадцятого класу підтримати. На завершення я хотів би ще згадати наших благодійників. Я не буду зачитувати листа повністю, який тут є, вітальний лист від корпорації «Сварог Вест Груп», від благодійного фонду зміцнення громад, але хочу сказати, що саме завдяки нашим благодійним фондам ми отримаємо значну допомогу саме у покращенні оцих комфортних умов в школі. Сьогодні я хотів би подякувати і нашим підприємцям, в першу чергу це Ганабі Михайлу Дмитровичу, Москалюку Олександру Володимировичу, Заверюсі Надії і багатьом іншим підприємцям, які завжди на наше прохання відгукуються і намагаються нам допомогти. Дорогі батьки, дорогі педагоги, дорогі діти, юнаки і дівчата, прийміть найщиріші мої вітання з початком нового навчального року. Бажаю всім вам миру і спокою, здоров'я, щастя, впевненості у своїх силах, наполегливості до знань. Нехай в цьому навчальному році всім нам щастить, щастить і щастить. Всього вам найкращого.
У ній майбуття. Ця школа, родина, це наше життя.
Шановне товариство, з вітальним словом до усіх присутніх звертається голова селища Гриців Людмила Василівна Тіфенбах.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю всіх вас з святом першого дзвоника, Днем знань. Цей день завжди по-особливому урочистий і хвилюючий, адже саме з цього дня розпочинається незвіданий і цікавий шлях до пізнання для наших першокласників, яких ви сьогодні приймаєте у свою велику шкільну сім'ю. Пролетіла пора шкільних літніх канікул, час відпочинку, оздоровлення, розваг. Попереду нелегка і водночас цікава пора навчання, нові знання, вміння, які обов'язково знадобляться вам у вашому дорослому житті. Тож дозвольте привітати всіх вас з початком, легким початком нового навчального року, міцного здоров'я всім вам, достатку у ваших родинах, миру і стабільності в державі, терпіння і наполегливості, гарних успіхів у навчанні. Святом вас!
До вітального слова запрошуємо депутата районної ради Михайла Дмитровича Ганасова.
Доброго дня, шановна школа, доброго дня, дорогі вчителі, діти, батьки, грицівчани. З святом вас вітаю! І дуже приємно бачити, що сьогодні знову в нашу школу заходять нові першокласники. Вони світяться радістю отримання нових знань. В нелегкі часи ми з вами живемо. І сьогодні цінність знань знову, напевно, кожен з нас відчуває на новому рівні. Я звертаюся перш, перше за все до наших учнів у всіх класах. Дорогі діти, беріть знання із завзяттям. Пам'ятайте, що сьогодні, крім ваших батьків, кожен день ваших знань відстоюється нашими Збройними силами. Будьте українцями, любіть свою країну. Сьогодні дуже приємно бачити ваш такий справжній національний настрій. Я хочу, щоб ви пам'ятали, в якій країні ви живете. Я хочу, щоб ви цінували і знали ціну незалежності нашої країни. Адже лише тільки коли ми її втрачаємо, ми починаємо її цінити. І ця істина сьогодні знову нам про себе нагадує. Вікова істина. Тому сьогодні в нас з вами залишається шанс зрозуміти, що ми є українці. І сьогодні нашим основним завданням є озброїтись. А ваша, учні, основна зброя – це знання. Тому цінуйте кожен урок, кожного вчителя, кожен день вашого навчання. Беріть від ваших вчителів все.
І ви будете нездоланні, і наша країна буде нездоланна, бо ви будете озброєні найціннішим, найстрашнішою зброєю – це знаннями, це національною свідомістю, це любов'ю до себе, до свого селища і до своєї країни. Дякую, що ви є. І слава Україні!
А ми всі підтримаємо, допоможемо Яні. Дружніше підтримаємо, всі школярі дуже раді, розпочинаються уроки, закінчилися канікули. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Травами, розами вкрилися доріжки, я ті ведмедика дома залишу. Стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник, азбуки науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
З початком нового навчального року вас, дорогі друзі! Бажаємо всім вам, і учням, і вчителям, і батькам творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння. Дай Боже нам всім здоров'я і миру! Все, до наступної зустрічі, до побачення!